Прогноз погоди є найдавнішим і найпоширенішим з усіх інших видів прогнозувань. Погода ґрунтується на серйозній науковій базі. У цю справу вкладаються великі кошти і людські ресурси. Але нерідко прогнози не справджуються. З метеорологів кепкують та все одно їм довіряють. І кожного дня люди знову прислухаються до повідомлень про передбачувану погоду. А наскільки черкащани звикли довіряти метеорологам, про це і запитаємо.
Ну, метеорологам я не довіряю, тому що за даними гідрометцентру, ну, з 18 числа вже повинна бути сонячна погода, а і досить тепла, і її досі немає. І тому я їм з цього моменту вже не так сильно довіряю. Ну, раніше не довіряв, тому що кажуть, яка буде погода, а потім ранком прокидаєшся, бачиш, що зовсім інша погода, тому я їм не довіряю.
Ні, я не довіряю метеорологам, тому що не співпадають дані. Як ви бачите, зараз, по даним метеоролога, повинна бути нижча температура близько 7, плюс 7 градусів тепла. А якщо подивитися на термометр, зараз плюс 5. Так само і взимку була як мінусова температура, повинна була бути мінус 20, наприклад, а була мінус 25. Так само дощ, сніг, це не сходиться.
Ні.
А чому?
То, що вони часто помиляються.
В принципі, да.
Прогнозы очень часто не оправдывают себя. Ну, попросту говоря, они ложные.
Не доверяем, что они разве правду <laughs> говорят?
Да, практично, да.
Ви дивитеся прогноз погоди?
Да, дивимося прогноз погоди.
І все співпадає, так?
Да. По нашому термометру, да.
Ну, доверяем, наверное, раз они свою работу выполняют.
Довіряємо. Вони стали лучше трошки працювати.
По поводу?
Интересная тема. Метеорологам.
Это чем они занимаются?
Частично. Иногда. Может быть правильно, может быть неправильно.
Не всегда.
По-разному бывает.
Да, ну относительно 50 на 50.
Ну, скажем так, смотрим иногда.
Я не здатна, не маю часу зараз з вами.
Да.
Чому? Адже з них скільки кепкують, анекдоти складають, що вони невірні прогнози роблять.
Ну, коли ж і вгадують.
Да, як же ж без їх же ж можна жити без тих метеорологів?
А з них же стільки кепкують, анекдоти складають про те, що вони невірно прогнозують. Як ви на це дивитесь?
Значить, як би там не було, ми то без їх не можемо.
Да.
От, тільки треба, щоб були ці метеорологи, так що без їх ми не можемо. Хоч вони інколи і неправда виходить.
Не завжди.
Чому?
Ну, буває, говорять одне, а на самом деле друга погода.
Тобто можна сказати, що ви більше дотримуєтесь, як то кажуть, прикметі вір, але перевір.
Ну, можливо, і так.
Ну, в принципі, да.
Ну, а кому же еще доверять сейчас? <laughs> Метеорологам в основном они в последнее время, ну, приблизительно процентов 80 вгадують.
Ну, дійсно, буває, що справджуються їхні прогнози, але ж треба трошки точніше, <laughs> щоб говорили. Да. Да. А взагалі-то довіряю, довіряю, да.
Нет.
Чому?
Потому что.
Обґрунтуй свою думку, скажи, чому ти не довіряєш?
Да, у них своя движуха, у нас своя.
Нет. Именно как? Из-за того, что, ну, например, да, как Да.
очень часто прогнозы бывают, не справдываются.
Не справджуються, неправильні прогнози бувають такі справи. Що?
Але ж ви якось намагаєтеся дізнатися погоду і чому ви довіряєте тоді?
Я бачу, птички літають, якщо низько, значить, буде погода хороша.
Да.
Нет, это неправильно ты говоришь. Просто метеорологи не всегда дают правильные ответы на то, что на погоду. Не, бывают и, ну, сбой именно в несколько градусов, или там солнце будет, или тучи.
Но эта игра не по нашим правилам.
Да.
Не.